Середина червня, Івано-Франківська область. Це в нас ліани актинідії. Зараз йде інтенсивне цвітіння. Цього року дуже, дуже гарні погодні умови і буде дуже гарний урожай. Це в нас сорт Байерн, тут сорт Рогув. В цій стороні в нас росте сорт Скарлет. Скарлет — це ранній сорт вже. Плоди вже зав'язались. Такий маленький. Урожай буде просто неймовірний цього року. Так, тут у нас росте сорт Римма. На середину червня вже прорости такі десь біля 2 метрів. Кінчик я вже поприщипував. Ось таким чином. Ось тут в самому куті у нас росте чоловіча рослина, запилювач. Отакі квіти в запилювача.
Ось тут у нас в куті запилювач, і шпалера тягнеться на довжину ось туди, довжина біля 40 метрів. Там ростуть у нас біля 20 різних сортів актинідії, аргути. Для ефективнішого запилення використовуємо такий прийом. Так, отут у нас молоді, їм біля 5 років, тим, що на початку їм біля 10 років. Запилювач знаходиться далеко в тій стороні, і для ефективнішого запилення використовуємо ось такий прийом. В пляшку з водою ставимо гілки, ріжемо гілки запилювача, і ось таким чином проходить запилювання на далеку відстань. Далі будемо знайомлюватися з різними сортами, вже коли будуть плоди.